Мудрик і Лунін могли, в принципі, зробити красноградське дербі на полях Бернабеу, проте обидва забули вийти на поле. Обговорюємо перші матчі ¼ фіналу головного клубного європейського турніру, що змусило Мане бити в пику Сане, чому Бенфіка не така потужна відтепер, що з Баварією, чи є шанси у Челсі, та де той праймовий застряг крутий Наполі, який ми так полюбили. Нумо розбиратися, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Манчестер Сіті Баварія 2-0, Наполі і Баварія у цьому сезоні ЛЧ доводять, що немає форварда на вістрі, тоді є проблеми. Гнабрі був де завгодно, але не попереду у команди Томаса Тухеля. Головне не помилитися і не сказати Юліана Нагельсмана. Чупо-Мотінга Баварії дуже не вистачило, це правда. Тобто комбінують класно баварці, а що робити далі, жодного уявлення. Це суцільна стерильність. Сіті просто того вечора залишив від Баварії одне ім'я та зірочки на емблемі. Тухель чомусь сказав після матчу, що він там у свою команду закохався, щось таке, в те, як вони грали. Ну да, стерильний ватокат, і в Челсі в нього рік був після виграшу ЛЧ, why not? Тобто тут суцільні такі питання, питання, питання. В штрафному Баварії, як у себе вдома, Сіті себе почував. Пожежники Зомер та Упамекано просто зробили для того усе. Хоча, якщо подивитися на це під тим кутом, що той штрафний майданчик був на Етіхаді, а Етіхад то домашня арена Сіті, то усе вельми логічно. Компані, ой, вибачте, Родрі, який красунчик гол забив. Перший у рамках ЛЧ у кар'єрі, до речі. Там я бачив, коли готувався до подкасту, що УЄФА оголосив претендентів на звання автора найкращого голу тижня у Лізі чемпіонів. Які можуть взагалі бути сумніви щодо того, кому треба віддавати нагороду? Треба віддавати нагороду Родрі. Все. Ну тут, <laughs> типу, для мене ніяких питань немає. Загалом прекрасний Манчестер Сіті, вже навіть можна сказати різносторонній Манчестер Сіті. Тут тобі і Голланд як додаткова зброя, яка стала основною, так? Гол плюс пас у Ерлінга у цьому матчі, easy-peasy. Ну, він би як пішов з поля без них, я дуже в цьому сумніваюся. За системою гол плюс пас 45 плюс 6, це 51 гол у 39 матчах за Сіті. Ну що за монстр? Просто beast якийсь норвезький. А також без м'яча Сіті ж треба також розуміти, здатен контролювати гру, він продемонстрував це у цьому матчі. Стоунс також, який крутий у ролю у ролі опорника у схемі 3-2-4-1. Респект, респект городянам за цей матч однозначно.
Манчестер Сіті Баварія – один з центральних поєдинків. Було досить цікаво побачити, що зможе вигадати Тухель проти Пепа. І ми побачили, що Тухель нічого не вигадав. Він, мені здається, розпочинає руйнувати гру Баварії, яка була при Нагельсмані, і намагається будувати щось своє. Я взагалі не пам'ятаю, коли Кіміх так випадав з гри. Чесно, не пам'ятаю. Він завжди реально центральна особа в матчі. А в цьому поєдинку я навіть не згадаю, коли він щось там створив нормальне, хоч віддав якусь цікаву передачу. Чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю таких моментів. Сане тільки бив Сане. Тобто ми побачили, як Сане вдарив поворотом 5 разів, і це були всі моменти, які створила Баварія. І проблема тут не те, що там Сане такий класний і пробиває, а в тому, що він просто не бачив своїх партнерів. Я пам'ятаю досить гарний момент, коли класно відкривався Горецька, він забігав у карний майданчик, і слід було просто перекинути захисників і віддати передачу, а не пробивати. Тим паче, що м'яч був під лівою ногою, якраз таки під робочою ногою, можна було досить класну таку передачу вирізати, але Сане вирішив знов ж таки пробити, і тому моменту як такого не було. Далі, що стосується Манчестер Сіті. Манчестер Сіті грав в такій досить комбінованій схемі, мені здається, тому що я так і не зрозумів, де грав Стоунс, чесно кажучи. Він був як центральний захисник, так в опорній зоні. Родрі підіймався взагалі там майже як нападник грав. Ну, тобто, я такий дивився, думаю, так, ну це Пеп знов ж таки щось вигадав таке цікаве. І що здивувало, що це спрацювало у Лізі Чемпіонів, досить гарно спрацювало, тому що Манчестер Сіті переміг 3-0, і, напевно, це єдина пара, де можна 100% сказати, що Манчестер Сіті проходить далі, тому що я не думаю, що ця Баварія зможе забити 3 голи. Ну, взагалі не думаю. Навіть на Альянс Арені. Як би хтось не казав, що Баварія може на Альянс Арені все, але все одно така Баварія не може нічого. З таким захистом, тим паче. Тобто це взагалі нонсенс. І взагалі я нещодавно бачив статистику таку по цінам, тобто найдорогіші захисники світу, і там був Де Ліхт, і я такий думаю, так, ну це вже смішно, чесно. Тому що що Упамекано, що Де Ліхт зіграли в цьому поєдинку і в інших поєдинках, вони не грають так, щоб можна було сказати, що о, це клас, просто супер, оце центральні захисники. Хто і як оцінює захисників і звідки взагалі береться ця ціна. Це дуже дивна річ для мене. Що стосується далі.
Я б ще поговорив трішечки про Зомера. Якщо ви не дивились увесь поєдинок або дивились тільки там нарізку моментів, то здається, що Зомер відіграв реально класно. Хоча він пропустив 3 голи, але він відіграв класно, там врятував в багатьох моментах. Якщо ви подивитесь на перші два голи, то, як на мене, все ж таки є досить багато запитань. По-перше, гол Родрі, він був красивий і так далі, але було досить багато часу у Зомера для того, щоб зайняти більш вигідну позицію. І я впевнений, що якщо б на рамці стояв Нойер, то, напевно, не було ніяких взагалі проблем. Так, удар був класний, але ти граєш на воротах Баварії, мені здається, такі удари слід витягати, тому що там не було таке, що там прям між крестовиною там якось пролетів м'яч, так прям в дев'ятину. Удар був класний, але слід було його все ж таки витягати. Другий гол, який забив Бернардо Сілва головою десь з метрів 11, і тут знов ж таки Зомер зайняв неправильну позицію. Він занадто багато вийшов з воріт, це по-перше, а по-друге, він дотягнувся до м'яча, але не зміг його перевести за поперечину. Я ж кажу, що він непогано зіграв, але все ж таки оці два моменти, класний би голкіпер, я впевнений, що впорався з ними. До третього голу претензій ніяких немає, тому що Холланда залишили один проти кіпера, і він ногами забивав. Ну, тобто там взагалі до нього ніяких претензій. А по першим двом голам я все ж таки б сказав, що до Зомера є деякі претензії. Тим паче ми бачили гру Упамекано. Ну, це жах, просто жах. Він завжди помилявся, завжди не встигав, його накручували хто тільки міг. І Гюндоган, і Гріліш, і Де Брюйне, і Родрі. Ну, взагалі усі, мені здається, над ним просто познущались. Тому, як на мене, це взагалі жах, і я як згадаю, що його купляли за 40 мільйонів, це взагалі щось з чимось. Подивимося, що буде. Я розумію, що ті з вас, хто дивився матчі проти ПСЖ, згадають, що центральний захист Баварії зіграв класно там, і питань до нього майже не було, але, ну, чесно, ПСЖ грає досить погано, навіть у французькій лізі. Тому, як на мене, це не є показником, чесно кажучи. А ось проти клубу з АПЛ, проти Манчестер Сіті, ну, доводь свій рівень, грай так, щоб на тебе подивилися і сказали, що ти реально класний захисник. А захист Баварії зіграв досить погано. І ще один момент, який я не дуже зрозумів, це те, що грав Павар. Я не розумію, навіщо, тому що надійності він не приніс ніякої, чесно кажучи. І, як на мене, поставити Кансело і для того, щоб були хоч якісь моменти, це не було б поганим рішенням.
Тому що Баварія все одно пропустила 3. Я не думаю, щоб вони пропустили там прям набагато більше, але набагато менше вони б теж навряд чи пропустили. Тому якось так. Напевно, все ж таки треба було ризикувати і випускати саме Канселу.
Кажуть, що Мане завдав удару по обличчю Сане і розбив йому губу після матчу. Ну нічого ж собі, буває ж. Баварія вже провела зустріч між Сане та Мане після їхнього конфлікту, і офіційно поки відомо, що Мане відсторонений від матчу проти Хофенхайму і оштрафований. А от чи вибачився він, чи ні, тут джерела, на жаль, поки що розходяться у думках, годі й гадати. Очевидно, що Мане поки інородне тіло у Мюнхені, тут тобі й травма, пропуск мундіалю, 3-0 від команди, з якою стільки років боролися в АПЛ, все це банально, на жаль, не може пройти повз. У Жозе Моурінью запитали, яким він бачить матч Мілан-Наполі, та ніяким, відповів Жозе. Я дивитимусь Реал з Челсі. Мабуть, він хотів просто чекнути бездоганно, як для своїх років, техніку від Карлето Анчелотті. Тож, про матч: Челсі атакував 10 хвилин, а потім Реал прокинувся, розумієте? План від Лемпарда у цілому був нормальний, він прийнятний. Я за сьогоднішнього стану по Челсі виставив ті самі 3-5-2, заточені чисто на оборону, на контратаки. Однак, треба ж розуміти, що для здійснення такого плану у всіх футболістів Челсі повинен бути найкращий день у житті, а у Реалу ледь не найгірший. Ну, на жаль, яка ймовірність для такого розкладу подій? Це не значить, що Лемпард там винуватий, що це не спрацювало. Це значить просто, що отак як є. Це сьогоднішній Челсі із хаосом в атаці. Треба ж розуміти, що ті 6 XG і 0 голів, врешті-решт, за останні 4 матчі. Ну, зрозуміло, що там фарт треба заслужити. Але усі ці моменти, вони були створені за відсутності якоїсь конкретної структури повністю у Челсі. Тобто це був рандом. Через погану оборону Ліверпуля, там 3 XG, і через рандом, ось так. І що ми бачимо у Мадрида, наприклад, на противагу. Навіси з напівфлангів завжди вертикальні, у штрафний, хірургічно точні, на них відразу ж біжать футболісти. Це акцентовано, зрозуміло, награється на тренуваннях. І зона підбору в разі програшу на другому поверсі, вона відразу ж насичується, щоб ловити другий темп одразу. Чому із Віні, наприклад, паралельним курсом біжить Карім Бензема? Тому що володар золотого м'яча, він знає, він розуміє, що от куди може відскочити снаряд, він туди і набігає. Тому от про Реал багато коли дійсно виходить, ну і не скажеш. Тому що у Карло відточена скамійка, усі виходять ледь не по таймінгах, Себальос, Чуамені, Асенсіо, Маркос, який, до речі, забив 9 голів, вийшовши на заміну в рамках Ліги Чемпіонів. Це на 2 більше, ніж будь-який інший гравець в історії цього турніру. Це дійсно вплив. Челсі необхідно провести чистку складу влітку, запросити конкретного тренера, щоб було конкретне розуміння, бо інакше після 1-0 і вилучення одного гравця руки будуть завжди опускатися раз за разом. Ну, другий гол взагалі це щось епічне, я не знаю. Жодного гравця у 14-й зоні від Челсі, жодного, жодного. 10 футболістів, включаючи Кепу, у штрафному, хтось там вештається 11-й, незрозуміло, де його навіть у кадрі не було. І 3 вершкових вештаються у коробці Кепи Арісабалаги, 6 поза штрафним майданчиком, перед ним вони просто стоять і чекають. Чому команді під назвою Челсі просто все одно? Виходить, що так, їм все одно. Не знаю, що додавати конкретно. Цей сезон, очевидно, для синіх втрачений. А якщо казати про Реал, то Реал чіплятиметься, щоб взяти Лігу чемпіонів. Там, щоправда, на них чекає бездоганний та різносторонній Сіті. Ну, я сподіваюся, що містяни винесли урок з минулої поразки, щоб було банально цікавіше.
Що Челсі, що Реал перемагали у Лізі чемпіонів нещодавно. Тобто команди з досвідом, команди, які знають, як перемагати у Лізі чемпіонів. І через це, все ж таки, як на мене, це, мабуть, з якоїсь точки зору навіть більш центральний поєдинок, ніж Манчестер Сіті Баварія. Так, ми всі знаємо, що Челсі в розібраному стані зараз, Реал, хоч і непогано грає останні поєдинки, але все одно є дуже великі проблеми у Ла Лізі, тобто з набиранням очок кожен тур є проблеми, тобто з грою не все в порядку. Все одно тур цей, мені здається, був більш центральним. Що стосується гри, як на мене, перші 20 хвилин були повністю за Челсі, тому що Челсі створив більш класні моменти. Вихід 1 на 1 з Феліша, який запоров і який дав можливість Мілітао його наздогнати. Другий момент Стерлінга, який був з кута. Тобто моменти були і моменти досить непогані. І взагалі Челсі останні три поєдинки створив по XG на 6 голів. А це дуже багато. Ну, тобто, коли команда створює на 6 голів, зазвичай вона забиває десь 10. Я думаю, ви неодноразово бачили, що там XG там 2, а забили 5. 6 по XG – це дуже багато. І Челсі не реалізовує це через те, що в них немає просто форварда, немає людини, яка може забивати. Так, Феліш намагається бути цією людиною, але, як на мене, по-перше, він не буде ніколи гравцем, який забиває багато голів в будь-якій системі. А по-друге, я не дуже розумію, навіщо він взагалі зараз грає, тому що зараз вже квітень, я не бачу сенсу його викупляти, чесно кажучи. І може і викуплять, але який не підходить під все це, що потрібно зараз Челсі. А Челсі потрібен форвард.
Я можу сказати, що Лемпард обирав досить непогану стратегію проти Реалу, тобто він грав 3-5-2, і, напевно, якщо б вийшов би не Феліш, а більш швидкий гравець, я маю на увазі Мудрика, але все одно, навіть так, це досить непогана стратегія для того, щоб закрити зони, для того, щоб насичити півзахист і для того, щоб мати можливість розірвати центр поля мадридського Реала. В принципі, можна сказати, що це вийшло у Челсі, так, вони програли, ми це знаємо, але все одно можна побачити, що як у Модрича, так і у Кроса був дуже такий непоганий процент браку, це по-перше. А по-друге, Модрич, як на мене, досить багато помилявся в цьому поєдинку. І це заслуга саме Лемпарда, його тактики, і вона в цьому плані працювала. Що не працювало? Не працював нормально правий фланг оборони Челсі. По-перше, Джеймс. Джеймс кудись уходив, я взагалі не розумію куди. Тобто на твоєму фланзі грає Вінісіус. Куди ти постійно біжиш? Ну, тобто, взагалі не зрозуміло, як на мене, тому що завжди ми бачили протистояння, ну майже завжди, Вінісіуса і Фофана. Фофана, який центральний захисник, який швидкий, але не настільки швидкий для того, щоб хоч якось зупиняти Вінісіуса. Сілва не буде допомагати Фофана, тобто Джеймсу було потрібно хоч якось допомагати Фофана для того, щоб він стримував Вінісіуса. А він цього не робив, і взагалі по Джеймсу є дуже багато питань після того, як він перепідписав контракт, тому що фізична форма стала набагато гірше. Так, в нього була травма, але ну прям взагалі я не впізнаю того Джеймса, якого я бачив там рік тому. Це взагалі інша людина, і не зрозуміло чому. Тобто це була найголовніша проблема Челсі, і після того, як Челсі настворював моменти, вже далі ми бачили, що домінував саме мадридський Реал. Реал створював, перший гол забили після класної передачі Карвахаля, і взагалі критика Карвахаля в плані його гри в обороні, вона має місце бути, тому що в обороні він грає жахливо, реально жахливо, але при створенні моментів він грає непогано. Реально, тут розумієш, чому його не хочуть викидати з основи, але з іншого боку, скільки проблем він дає для Мілітао, для захисту, може хтось все ж таки прийде на правий фланг захисту мадридського Реала. Що ще можна відмітити? Можна відмітити Фернандеса. Непоганий матч від нього, він намагався створювати, він намагався пробивати, але він реально бачить, що команда не грає в те, що він хоче, щоб команда грала. Ну, тобто, ніхто не відкривається, досить мало варіантів для пасу. Тобто, або перекочування м'яча просто по такій букві «С», або не знаєш, що робити взагалі з цим м'ячем і просто пробиваєш там або ще щось. Тому це є проблемою. Що стосується червоної картки, я думаю, ні в кого немає питань, тобто це чиста червона картка. Я насправді на початку думав, що там не червона, через те, що там Тіаго Сілва був на лінії, мені здавалось одній, але коли вже передивився повтор, то так, там чиста червона картка, питань взагалі ніяких немає. І для мадридського Реала, мені здається, не дуже добре те, що вони так мало забили. Як я вже сказав, що мадридський Реал, він повинен був вже більше забивати, коли Челсі грав в меншості. Тобто, коли Челсі грав в меншості, слід було робити гандикап в 3-4 м'ячі. А у Реала не було моментів, щоб забити стільки голів. Так, я розумію, що дуже скептично можна відноситись до Челсі, але Челсі буде грати вдома, Челсі не буде нічим обтяжений взагалі, тому що в чемпіонаті немає взагалі нічого за що боротися. Лемпард може пойти ва-банк і слід забити один, а далі гра вже буде така не дуже впевнена, як від мадридського Реала, так і від Челсі. А для Челсі це навпаки буде такий драйв, енергія для того, щоб забити ще один гол. Тому подивимось. Так, фаворитом є мадридський Реал, я можу сказати десь 80% на те, що вони підуть далі, але все одно Челсі може зачепитися, Челсі може намагатися забити один або два голи, як на мене. Було б дуже цікаво побачити Мудрика. Все ж таки, після того, як Чілвел отримав червону картку, мені здавалося, що більш логічним було випустити Мудрика, залишити Стерлінга і випустити ще Мудрика, тобто грати на контратаках. Але з іншого боку, був момент на 93-й хвилині від Маунта, тобто такий момент, що 2-1, і це вже була інша гра б на Стемфорд Брідж. А так, 2-0 все ж таки досить тяжко буде Челсі. Але я думаю, що вболівальникам Челсі не слід зараз там якось думати, що немає шансів взагалі, тому що Челсі зараз така команда, що вони можуть видати хоча б один матч дуже непоганий, і цей матч може бути саме проти мадридського Реала. Чому б ні?
Президент Наполі підтвердив ще до матчу, що головна зірка Адзурі пропустить перший чвертьфінальний матч проти Мілану. У мене питання, блін, скільки можна? Я не можу дивитися на Наполі без Осімхена. Ну, мене хтось взагалі чує, поверніть його, будь ласка. Момент на першій же хвилині матчу, де Елмаз демонструє, як він витискає якість з моментів. Ніяк. Стара пластинка, розумієте, у Наполі все добре, окрім завершення. Накінечника просто немає, немає Осімхена, є проблеми. Мілан – це блискучі контратаки, все інше, скоріше, зі знаком мінус, ну, який вдається подолати завдяки самовіддачі. Самовіддачі лідерів та Ключових гравців, ветеранів, Меньян, який крутиться як діда в найкращі роки, Леао, який в ряди годи він видає максимум. Ну, Калабрія – це дух того старого Мілану. Тому так, весь другий тайм Наполі тиснув, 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 тиснув безрезультатно. Наполі жаліється на суддю, Мілан, до речі, теж. Калабрія після матчу занив щось там про ВАР, про пенальті. Ну, дуже засмутився, коли йому гірчичник вліпили, типу сказав, що вже навіть капітану не можна говорити. Ну, це типові італійські клуби, як ми їх знаємо. А щодо матчу відповіді, що я скажу? Ну, там градус боротьби у повітрі, я гадаю, буде просто скажений. Скудетто вже у ніг Адзурі, чому б не хлопнути дверима та не показати, що вони здатні дійсно пройти такий Мілан. Ну, здатні ж, здатні ж, дійсно здатні. Бажано дуже, щоб Осімхен повернувся, а так, здатні. Бенфіка багато чого втратила без Енцо Фернандеса, от як виявилося. Здавалося, потужна Бенфіка, кризовий Інтер, але Бенфіка вже не така потужна, а Інтер, забивши, ну, здатен навіть у кризовому стані зберегти результат на табло, який їх влаштовує. Кажуть, що Сімоне Інзагі став першим тренером Інтера за 13 років, який виграв чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів. Ну, коротше, не тиждень, а суцільне свято, причому для обох таборів у Мілані.
Поєдинок між Бенфікою та Інтером. Після жеребкування мені здавалося, що це майже рівні команди, команди, які зможуть показати нам непогану гру, і при всьому цьому буде досить цікаво, хто пройде далі. Що ми побачили? Побачили ми те, що Бенфіка має досить непоганих креативних гравців, які вміють створювати моменти, але в них немає гравця, який буде їх завершувати. Тому що у Бенфіки було стільки моментів для того, щоб забити в першому таймі, на початку другого тайму. Ну, тобто, як мінімум два голи вони повинні були забивати, але вони не забили нічого. Бенфіка просто, вона майже, мені здається, закопує свої шанси на те, щоб пройти далі, тому що наступний поєдинок буде вже в Мілані, і, напевно, Бенфіки взагалі не буде якихось шансів для того, щоб забити більше. А Інтер вдома може і заб'є ще, тому якось ось так. Що стосується взагалі голів, то перший гол прийшов через те, що, як мені здається, Бенфіка за того, що вона атакувала, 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 вона не зрозуміла той момент, коли Інтер розпочав грати через фланги і грати непогано. Тобто Інтер розпочав грати в такі досить атаки з досвідом, я їх так назову, тому що Інтер заспокоїв гру, вони не давали якийсь проміжок часу створювати моменти Бенфіці, і після цього вони розіграли і розігнали свою атаку, яка завершилась голом. Бастоні віддав класну передачу на Барелу, Барелла завершив, все, 1-0, і, в принципі, вже після цього голу зрозуміло було, що Інтер виграє цей матч, з яким рахунком Не головне, тому що вже було зрозуміло, що Бенфіка не буде створювати майже ніяких нормальних моментів, тому що вони не впевнені в собі, вони не знають, заб'ють вони чи не заб'ють, там от, знову ж таки буде там 2-3 непоганих моменти, але якщо команда не біжить, то в неї нічого, ну, точніше, команда не завершує моменти, коли вся команда біжить, то, звичайно, команда буде в такому стані не дуже задоволеному. Вони не розуміють, що їм потрібно ще зробити для того, щоб забити. Просто. Це така сама проблема, яка є і в Челсі зараз. Тобто команда створює, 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 але ніхто не забиває. Тобто, що робити? Ну, як з цим боротися? Ніхто не знає. Тому подивимось, якщо ми там порівнюємо з іншими поєдинками, наприклад, з Баварією та Манчестер Сіті або з Реалом та Челсі, то є одна відмінність. Ті дві команди будуть грати вдома, які програли, а Бенфіка буде грати на виїзді поєдинок, яка вже вона програла, тому я думаю, що тут можна майже 100%, ну 90% сказати, що Інтер пройде далі, через те, що Інтер більш впевнена команда, більш команда з досвідом, гравці, які там гравці зараз грають, ну просто клас. Мхітарян, Брозович, Барелла в центрі поля – це супер. Вони реально розривають і реально показують свій клас. Мартінес, який чіпляється за м'ячі досить непогано. І взагалі реальна команда така досить збалансована між молоддю та гравцями з досвідом. У Бенфіки, я думаю, що все попереду, <laughs> можна так сказати, через те, що так можна казати в кожен сезон. У Бенфіки все попереду, але після кожного там півроку, рік, пів команди піде з неї. І тому розпочнеться нове будівництво, знову ж таки, нової Бенфіки. Головне, що в них є філософія, вони її розвивають, і мені здається, що для Бенфіки гра в 1/4 Лізі Чемпіонів – це реально досить класний результат. І, напевно, якщо б вони отримали не Інтер, а якийсь там Реал або ще якусь команду, то ми б казали заздалегідь, що ну, для Бенфіки це класний результат і так, і вони просто покажуть, на що вони здатні, і все. Так воно і є, але проти Інтера. Взагалі, мене в цій Лізі Чемпіонів досить здивовують у ці команди з серії А, як Наполі, Мілан, Інтер, тому що вони дійшли до 1/4. Дві з них будуть грати, скоріш за все, в півфіналі, ну і це реально класно. Ну, я не очікував такого, чесно кажучи. І, скоріш за все, одна буде грати у фіналі.
Тут, мабуть, ще повинна була залетіти у подкаст Ліга Європи та Ліга Конференцій, але Феєнорд Рома, Байер Юніон Сен-Жилуаз, МЮ Севілья, Юве Спортінг і Ліга Конференцій, Гент Вестхем, Андерлехт АЗ, Базель Ніцца, Лех Фіорентина. Ну ви зрозуміли. Подивимось, може ми вже на фінали залетимо.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами або такою платформою, там, де можна протиснути щось догори, прокоментувати, там вліпити зірочки, пальці догори, то не забувайте це робити. Ну і відгуки, ваші коментарі для нас дуже і дуже важливі. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання, як завжди, є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та влучайте у дев'ятки як Компані. О, вибачте, Родрі.
До нових зустрічей!